Друзі, вітаю! Дуже швидка новина. Сьогодні буквально щойно з'явилася в газеті «Більд» лист Гутерреша росіянам, де він пропонує чотири умови для повернення зернового коридору. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все проговоримо. Гуттереш, керівник ООН, генеральний секретар, власне, написав листа Путіну, російському керівництву, на що він готовий, щоб повернути зерновий коридор. Власне, це продовження переговорів в Сочі Ердогана та Путіна. І зараз це вийшло на рівень ООН. Власне, Гуттереш привіз фідбек, що називається, з цих переговорів. Так от, пункт перший. Це е, зняття санкцій і повернення в СВІФТ російського Россельхозбанка. Е, друга історія, тобто сільськогосподарського їхнього банка. Друга історія – це страхування російських лі... цих кораблів в Азовському і Чорному морі від українських атак. Єдине, немає е, оригіналу листа, я не можу зрозуміти, гарантування від атак – це типу просити Україну, щоб не атакували, чи гарантування, е, чи, е, власне, страховка, да, від атак, типу, що їм просто будуть виплачувати гроші. Ось це незрозуміла історія. От третє – це зняття санкцій з виробників аміаку, це їхні добрива. Ну і, власне, четверте – це прийом харчових суден російських в Європі. Ну, Україна, ну, Путіну це подобається, причому навіть вони не довіряють, чи це може бути правда. Тому вони кажуть, занадто гарні умови, щоб бути правдою, росіяни поки що добро не дали, сказали, що думають. Ну, а не названі джерела в Україні, в Києві сказали, що це образа, це винагородження Росії, власне, за всі ті злочини, які вона робить в Україні. І Україна не піде на таку зернову угоду, якщо Росію так солодко будуть запрошувати. І Україна буде сама продовжувати і атакувати російські кораблі, і робити все можливе, щоб Україна могла торгувати цим зерном, вивозити і атакувати російські судна. І ось ці такі пропозиції, які возять ООН і Ердоган, Україні точно не підходять. Ворог має бути покараний, причому жорстко і дуже сильно, а не пропонувати йому плюшки і пропонувати йому бонуси тільки за те, що, значить, їхні проблеми не вирішуються. От нехай вони зараз ці питання розрулюють з Україною, що ви нам пропонуєте, а то зерно з нас вивозять, а Росії дають бонуси. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Дуже важливо підписатися, щоб витіснити російський контент з українського Ютуба. Ну і найголовніше, напишіть відповідь на питання, як вам така пропозиція.